Вже зовсім скоро почнуться зимові свята. Цього року святкування Нового року буде особливим через те, що в нашій країні йде війна. Але незважаючи на те, що ви будете святкувати в сімейному колі, потрібно все ж дотримувати правил безпеки для того, щоб не сталося лиха. По-перше, не залишайте дітей самих, без нагляду дорослих. По-друге, ставте ялинки на твердій поверхні подалі від електроприладів, таких як телевізор та приймачі. По-третє, не залишайте в одній же ж кімнаті біля ялинки якийсь відкритий вогонь, свічки і так далі. Та саме головне, про що не варто забувати, це те, що під час такого стану, як в нас зараз, не можна ні застосовувати, ні купляти, ні продавати петарди, салюти тощо, незважаючи на їхній клас. Дотримуйтесь правил безпеки та бережіть себе!
Дотримуйтесь правил безпеки та бережіть себе.